Leo on the road.
Друзі, ця серія буде незвична. Триває подорож навколо світу Leo on the Road. І сьогодні ми в гостях.
Uh, I'd like to welcome all of you in our uh, guest house, Pyramids Temple Guest House.
Друзі, дивіться, яка краса відкривається в нас за спинами.
Гестхаус має десять з десяти на booking точка com. Звідси вісімсот метрів до Сфінкса.
В цій серії я хочу показати вам це чудове місце, в якому я зупинився. Ідемо подивимося. Це, бачите, це батько. Це все давній сімейний бізнес. А це все листи подяки від гостей. Це аж до самої стелі. А тепер дивіться, які кімнати. Ну, рівень же ж. От. А в коридорі тут, друзі, картинна галерея, дивися. Ось він сфінкс. Ось вони піраміди. Ми з вами це бачили щойно там. Пішли далі. Оцю красуню на стіні, я думаю, всі впізнали, це Нефертіті.
Всього тут в гестхаусі дев'ять кімнат. Є кімнати для двох, як ось ця, і є сімейні. Там іще ліжко для діток. Шкаф, в шкафу он, одіялко є. Так що я тут не замерз. Така хата, та що ще треба? Ну дивися, ну красота. Тапки виручають. Обігріватель є, але не холодно, тепло в хаті. Оп. Бачимо, вже борода підросла у нас. А якщо ж ви подорожуєте не так, як я, а у вас ціла банда, то вам по таку кімнату для толпи. Дивись. Отак от для трьох. Так, ну і святая святих. Ванна кімната. Значить, це все мрамор. Йдемо далі, пішли. Саме цікаве дивитися на гору. Туди. А, да, скрізь безкоштовний Wi-Fi. Отакенний, швиденький, все, я не мучуся зі своїм отим Ві. От. Прекрасно працює. Шурує аж бігом. Нова серія залетить. Так. Це ось така от зона відпочинку.
І щоб ви думали, а ну дивись. Опа! Ось вони ті самі піраміди. Я думаю, що ми тут ще ввечері побачимо світлове музикальне шоу звідси. А тепер йдемо туди нагору. Ось, ось. І ось такий вид звідси. Отак. А? Ну красота ж. Та, друзі, це Pyramids Temple Guest House. От хіба я міг подумати, що буду отак от сидіть, чай пить і отак дивитися туди. Але ж мрії збуваються. <laughs> Я вдячний цьому дому за те, що я був запрошений сюди. Тут, правда, класно. І красивенно.